Ви знаєте, свято Вознесіння, воно декілька таких тем в собі містить. Одна із них – це тема слави Божої, але, думаю, не менш важлива тема <clears throat> Царства Небесного, або як його ще Писання називає, Царство Небесне, як ще?
Царство Боже.
Царство Боже, ще які є до нього епітети, або Вічне Царство.
Вічне Царство Отця.
А ви знаєте, мені дуже подобається те, як в посланні до євреїв в 11 розділі сказано, що вони шукали батьківщини. Пам'ятаєте? Це про що говориться? Теж про царство, про те саме. Так от, тема Вознесіння – це і тема батьківщини. На цю тему я хотів би один вiрш прочитати. У багатьох людей вiйна забрала батьківщину. Прийшла неждано ця біда у кожен дім, родину. Зустрів я жiночку одну у мiсті Бiла Церква. Вона мені свою журбу розповiла вiд серця. Жила в мiстечку Соледар, в якому й народилась. Мiсцевість та то Божий дар і велика Божа милість. На сіль багата та земля, а сіль так необхідна, вона для людства справжній клад, бо для життя потрібна. А поруч Бахмут чи Бахмут, також квітуче мiсто. Цвіли троянд мільйони, тут і їздили артисти. Жило чимало там людей, були і діти, і молодь. Та ось настав той чорний день, пробіг по шкірі холод. Вімкнула жінка телефон, показує світлини. Будинок ось, під'їзд, газон, сусіди і родина. В один перегорнула клік і відео включила. Те саме місце через рік. Дивитись нема сили. Каміння купа і сміття на згарищі якомусь. Мов кануло у небуття усе, що звалось домом. Я ледве сльози не ковтав, як слухав ту людину, вiйни там сморід відчував через оті картини. Тій жінці майже 70. Тепер як жити далі? Хоч за вікном цвіте весна, вiйна ж та щастя вкрала. Просила жінка: опишіть моє ви місто вiршем, воно у серці буде жить, люблю його ще більше. Не раз я брався за перо, щоб це все описати, та слів достатньо не було, щоб біль той передати. Одне лиш тішить в світі зла, є інша батьківщина. Її по вірі у Христа отримує людина. Вітчизна та на небесах, то царство вічне, Боже, його ні голод, ні вiйна відняти вже не зможе.